З вітерцем і при світлі фар у ДАІ нагадують, із початку жовтня за межами населених пунктів водії повинні вмикати світло, щоб авто було краще видно на дорозі. Такі нововведення запровадили ще торік, проте не всі кермувальники пам'ятають нові правила безпеки. Зараз порушники обходяться лише усним зауваженням, втім пізніше непослухів каратимуть штрафом від чотирьохсот двадцяти п'яти гривень.
Тільки ви сіли в транспортний засіб і виїжджаючи за межі міста, вам потрібно обов'язково вмкнути ближнє світло фар.
Хорошо.
Тому що денних ходових вогнів у вас немає.
Навіть цього закону не було, я завжди поза населеним пунктом їздив з вимкненим світлом.
А чо, а чо, чо так от включав?
Ну, більш привертає увагу других водіїв і мене, ну, краще бачать на трасі.
З першого жовтня по перше травня на всіх механічних транспортних засобах поза населеним пунктами повинні бути вімкнені денні ходові вогні. А в разі е, того, що транспортний засіб не передбачає денні ходові вогні, ближнє світло фар. Е, дана мета впроваджена для того, щоб забезпечити безпеку на автошляхах е, нашої держави.